Доброго дня, мої любі друзі, як любив говорити Віктор Андрійович Ющенко. Сьогодні я хочу показати, як я готую м'ясо на грилі. Для цього нам потрібно, само собою розуміється, м'ясо, яке я вже порізав. От такими дольками. От. Беру спеції. Беру сіль, чорний молотий перець, а також беру італійські трави. От. Так, присолюємо м'ясо. По вкусу, конечно, хто як любить. Беремо перець чорний молотий. Перчимо також по вкусу, хто як бажає. І я трішки додаю італійські трави. Можна додати любі спеції, які є у вашому магазині для м'яса.
То хіба ж це ти італійські трави додаєш із бутилки з такої?
Ну, а де ж нам його хранити? У нас немає другої посуди, поэтому
Там не написано, що то італійські трави.
Тому ми використовуємо те, що в нас є під рукою. Перевертаємо на другу сторону.
Щоб герметично закривалось, так?
Перевертаємо на другу сторону. І з цієї сторони проводимо таку ж саму процедуру. Присолюємо. У нас є сіль. Забув, як вона називається.
Згадуй.
Так, вже пам'ять не та.
Сіль гімалайська, так?
Гімалайська сіль, яку нам на подарок дали.
Зараз хтось дзвонить, хтось дзвонить.
Ну, Людмилі хтось подзвонив.
Дімочка.
Хто?
Дімочка дзвонить.
А,
Алло? Дімусечка, привіт. Розказуй. Так.
так. Так. І я ще беру трошки соєвого соусу.
А зараз дідусь записує, як він м'ясо буде готувати, то я держу відеокамеру і записую його.
А де наш соєвий соус?
Я тебе наберу. Ти зараз де? Добре, я тебе наберу, добре? Все, зайчик, уцьомаю, пока.
Так. Беремо соєвий соус ще трошки і поливаю невеликому, потрошки. Потім це все діло перемішую. Так, щоб воно равномірно все розподілилося. І на декілька хвилин залишаю, щоб воно промаринувалося. І, до речі, хочу сказати чоловікам, що якщо хочеш приготувати собі вкусне блюдо, стань і зроби це сам. Тому що, як заведено у всіх ресторанах світу, шеф-поваром являється, звісно ж, чоловік. Тому що при приготуванні їжі чоловік вкладає душу в цей процес. А в жінки це обичний Так сказати, обов'язок. Тому вона робить все, можна сказати, на халтуру, <laughs> спустя рукава. Вона може і готувати їсти, і бігати стирати, і вбирати, і ще й поговорити десь із сусідкою. Чоловік же, якщо починає готувати, він це робить все обдумано, красиво, щоб все було дуже вкусно.
Зато жінка обирає за тобою дуже гарно. Можливо, ти гімалайську сіль і італійські трави поставиш, сам знаєш куди, звідки їх брати.
Ну,
Ти в мене запитав, де їх взяти. Я тобі сказала. Значить, ти знаєш, куди їх поставити назад.
ні, я це все брав і без тебе, я тільки спитав, де соус. А так я знаю, де що знаходиться в нас.
Молодець. Ти в мене просто супер. Я пишаюся тобою. Так тримати.
Так.
За що ж я тебе і люблю? Що ти в мене такий, можеш все. Майстер на всі руки. Я за тобою, як за кам'яною стіною.
Так, тепер включаємо гриль. Так, включаємо і виставляємо температуру для приготовлення м'яса. Не на повну температуру ставимо, а так де-то у нас нема цифрового поділення, поэтому вже чувствую я по інтуїції, наскільки треба. І чекаємо, покуда потухне зелена лампочка. Як зелена лампочка потухне, значить, у нас гриль нагрівся і можемо викладати на нього м'ясо.
І твоя цибулька, он також попадає в об'єктив.
Ну, а цибулю ми беремо вже салати робимо з цибулі. Салат ми вже зробили, тому у нас салат. Та я думаю, всі знають, як салат робити. От. Ну, може, наступний раз покажемо, як і салат робити. Ми вже салат зробили.
Поспішив ти з салатом, треба було показати, як ти ще смачні салати робиш.
Ну, наступного разу я тебе попрошу не тільки м'ясо на грилі, а і ще й салатику, добре?
Наступного разу я буду готувати найсмачніші деруни, які хто-небудь коли їв.
Завтра. О, супер! <laughs> Люблю твої деруни. Вже очікую того моменту, коли будуть деруни твої. Бо смачніших дерунів, о, це просто на 1000% правда. Смачніших дерунів я ніколи не їла.
От гриль у нас нагрівся вже.
Якщо
І тепер ми викладаємо м'ясо. Беремо м'ясо і викладаємо на гриль. Так, закриваємо і залишаємо його так 6-8 хвилин. М'ясо буде готове, ну, приблизно через 6-8 хвилин. Так, ну і посуда любить чистоту. Тому зразу все вимиваємо, щоб нічого в нас не засихало. Після того, як у нас приготується м'ясо, я піджару хліб. Ще в нашій далекій молодості у нас була сусідка, яка розказувала, що хліб свіжим вживати вредно, а потрібно його піджарити. І так, у нас через хвилин 10 буде готовий сніданок. Перед сніданком, як стверджує медицина, індійська там чи яка медицина, потрібно випити склянку води кімнатної температури.
І так, перед сніданком ми випиваємо склянку води.
То ти й мені даси склянку води.
Та будь ласка, мені не жалко. Будь ласка, я для тебе води не жалію ніколи. Так що
Дякую. О, який пар іде. Подивися, яка краса. Треба трішечки, зараз я вікно підожди. Не, да, вікно давай я відкрию трішечки.
і в нас вже пішов запах
Отак і отак можна відкривати.
по всій кімнаті. Тому ми провітрюємо.
Тепер можна пити й воду.
Сьогодні погода дуже у нас пасмурна. Вчора цілий день практично йшов дощик. Ну, сьогодні вроді доща немає, але погода не сильно впечатляє, так сказати.
Смачно так пахне. Жодна камера не передасть, як пахне смачно.
Ну, безумовно. Як же може камера передавати запахи?
Ну,
Ще поки не придумали такої камери, щоб передавала запахи.
шкода, що не придумала.
Так, і подивимося, що тут у нас відбувається з нашим м'ясом.
Так, я дякую за олієчку.
От, вже м'ясо трохи підсмажилось. Ну, ще пару хвилин нехай побуде. Можеш відкрити так більше вікно.
Та ні, ну буде холодно, і ще немає тої жари, більше відкривати.
Так. Беремо нашу приспособу таку. Спеціально ми придбали її для того, щоб знімати у нас м'ясо. І будемо знімати.
А ти свою цибульку в салат додавав?
Ну, а як же?
Нарізав?
Конечно.
Молодець! Поки я працюю, навіть не знаю, чим ти займаєшся, що і робиш. А ти навіть цибульку вже сьогодні не пожалів свою в салат додати.
Тож не дозволяв мені брати цибульку, казав, нехай вона ще росте.
Ну, поки не виросте, да, вже виросла, вже можна.
Дозволяєш.
Да,
Тобто ти береш сам і дозволяєш уже і мені брати, бо я ж ще ні разу не брала.
безумовно.
Дозволу не було на це. Ти мені дозволу не давав.
Так, ну я вважаю, що вже у нас м'ясо готове. Знімаємо його, викладуємо на тарілку
Я вже хочу м'ясо, як пахне.
і накладемо сюди цей жир хліба, для того, щоб воно тут у нас прожарилося. От так. Додаємо трошки температури, тому що для того, щоб хліб поджарився, потрібно трошки температуру більше давати, як для м'яса. Так.
Ти розкажи, чому ти придумав ось отак хліб підсмажувати? Не тому, що тобі сусідка колись це сказала.
Ну а чому ж? Я
Ну ти як казав?
своєї сусідки до її совєтів прислухаюся. <laughs>
Ну скажи чесно, що тобі так легше потім вимивати гриль. Казав, після м'яса і буде смачний хліб, і не треба буде багато мити гриль.
Ну так, да, воно впитує трохи жир, хліб. От.
Ще й мене так навчив, щоб я після м'яса обов'язково клала хліб. Ну тоді дійсно це 100% вимивати легше, тому що ну, жир весь іде, ну і смакота вся ота йде в хліб. І дуже гріночки смачнющі просто, краще не придумаєш.
Так, можемо доставати наші салати, поки хлібчик там жариться. Так, це у нас салат.
У нас зроблений салат двох, так сказати, видів. Один салат заправлений олією соняшниковою, а другий майонезом.
Чому майонезом?
Тому що Людмила в нас любить майонезом заправлений, а я люблю більше олією соняшниковою.
Щось пахне грінками.
От.
Гріночками пахне.
Так, ну можемо вже виключати гриль.
Ну, подивися, які вони.
Так, все, виключили гриль. О, і дивимося, які в нас получилися запечені гріночки. Так. Ставимо це все до столу.
Ну, покажи його сюди в руках, щоб краще було видно.
Та що ж тут не видно?
Що ти тут приготував?
Все видно.
Яка краса.
Все видно тут. Так. Беремо тарілочки, накладуємо салат. Так.
Ой, дякую, що ти пам'ятаєш. Все ж таки, який я люблю.
Людмилі салатик з майонезом. От.
Дякую. Дуже приємно.
Так.
Дуже приємно. Мені так приємно, коли так чоловік турбується про мене.
Ложимо м'ясо. М'ясо. От.
Поки я працювала,
Беремо виделочки.
ось таку красу чоловік приготував. Я закінчила працювати і готова снідати.
От. І запрошую до сніданку.
Дякую.
На цьому всім смачного. Будьте всі здорові.
Всього доброго.
До побачення.